Доброго ранку вдома. На річницю руйнування Каховської греблі на Херсонщині українська громадська організація Truth Hounds опублікувала всебічний звіт про причини та наслідки цієї катастрофи. Організація закликає Міжнародний кримінальний суд визнати знищення Каховської греблі воєнним злочином проти довкілля. Про що саме йдеться у звіті, дізнаємося від юриста Андрія Лациби. Доброго ранку. Вітаю в етері "Ранку вдома".
Так, вітання, вітання, дякую, що запросили.
А розкажіть, будь ласка, на яких аспектах трагедії фокусується звіт?
Звіт є дійсно комплексним, який оцінює багато аспектів, починаючи від історії, тобто ми починаємо з дослідження регіону, історичного спорудження греблі, для чого вона будувалася, які були основні цілі, положення. І далі ми продовжуємо з тим, що, що ж все-таки сталося шостого червня двадцять третього року, і розплутуємо правду, тобто встановлюємо потенційних відповідальних осіб за підрив греблі, версії, чому це неможливі версії ніякі, окрім того, щоб це підірвала російська армія, та цим самим встановлюємо ті, хто мають бути відповідальні за цей злочин. Далі ми оцінюємо каскад наслідків від руйнування греблі, тобто в основному це наслідки для людей, майна, наслідки для екології, для економіки, сільського господарства і навіть для культури.
Угу.
І згодом ми кваліфікуємо діяння з юридичної сторони, тобто як воєнний злочин, і доводимо, чому ж це все-таки має кваліфікуватися за статтею вісім два б чотири Римського статуту.
Давайте тоді по порядку і почнемо з наслідків для екосистеми, які, власне, ми отримали через підрив греблі, і чи насправді можна їх зараз вже якось чітко вирахувати і нам назвати?
Наслідки можна оцінити, хоча, хоч і приблизно, доволі близько, але приблизно, тому що важливо розуміти, що найбільш потерпілим є все-таки лівий берег, який досі знаходиться під окупацією, і, відповідно, науковці просто не мають доступу до території, аби взяти, наприклад, проби ґрунтів, або оцінити вплив на флору зблизька, подивитися рослини, які там збереглись, які не збереглись. Проте у будь-якому випадку можемо виділити вже такі наслідки, наприклад, як для водних ресурсів, це зниження рівня ґрунтових вод, забруднення сміттям, забруднюючими речовинами, потенційними е, довгостроковий вплив на постачання води. Е, потім це втрата біорізноманіття, тобто це втрата водних біотопів, масова загибель рослин і тварин, потенційне знищення природоохоронних територій, е, так як, наприклад, природоохоронні парки, заповідники, які були затоплені або навпаки осушені вище греблі. Здоров'я ґрунтів, наприклад, посилення вітрової ерозії, потенційне засолення ґрунтів, які були розташовані нижче за течією, а також гострі ризики для продуктивності сільського господарства та здоров'я людей через забруднення ґрунтів, яке відбувалося через забруднення води.
Угу. А скажіть, які наслідки, які збитки понесли аграрії вітчизняні через цей злочин?
Е, Вплив на аграріїв був доволі серйозний через те, що, ну, особливо в південних регіонах, через те, що ми всі знаємо, наскільки були плодовиті ці землі, і значною мірою вони залежать від зрошення. Тобто, в основному ця гребля будувалась так само для того, щоб забезпечити водну систему е, цього регіону. І, е, перш за все, можна говорити про овочеві культури, які потребують значної кількості води. І початково повінь затопила, за нашими оцінками, посіви на п'ять тисяч гектарів землі, що призвело до негайних збитків розміру приблизно п'ять і чотириста двадцять чимось мільйонів доларів США. І довгострокові наслідки, які значно більшими, тобто порушення роботи іригаційних систем, що потенційно може коштувати близько трьохсот шістдесяти мільйонів доларів щорічно. І це, зокрема, стосується того, що зменшення площі зрошення як наслідок тягне зменшення врожайності, ну і тягне зменшення виробництва. І тобто у звіті проаналізовано якраз історичні дані про врожайність сільськогосподарських культур та використання іригації для оцінки майбутніх втрат від підриву греблі.
Угу. А от ви проводили ці підрахунки, дослідження, робили висновки протягом всього цього року, чи треба було дочекатися, доки пройде рік, щоб це підрахувати? Як це відбувається взагалі?
Ну, дослідження проводилося не за один день, тобто це було тривале, тривале дослідження наслідків, і ми відслідковували певні тенденції, і розрахунки здійснювали експерти, які займаються в сфері іригації, які розраховували це, тобто вони порівнювали попередні дані, розраховували потенційні втрати майбутні, їздили в польові місії для того, щоб дивитися, оцінювати наслідки для територій, на яких перейшла повінь, і згідно з цим робити свої висновки.
Угу. Звіт закликає Міжнародний кримінальний суд визнати знищення Каховської греблі воєнним злочином, злочином проти довкілля. Які взагалі у нас шанси бути почутими, а у росіян покараними? Наскільки чітко міжнародне гуманітарне право або кримінальне право регулюють такі дії? Розкажіть детальніше, будь ласка.
Шанси є завжди, навіть якщо вони не здаються доволі близькостроковими, ми маємо все одно робити все, аби вони ставали дедалі ближчими до реальності. І в тому числі ви могли бачити, що, наприклад, шостого червня Генеральна прокуратура та Служба безпеки України видали ордер на арешт Олега Макаревича, який так само є одним з основних фігурантів нашого звіту, якраз за підрив Каховської дамби. І е, наш звіт є важливим інструментом для міжнародної спільноти, який показує, показує те, чому саме росіяни винні за підрив Каховської дамби і як ми маємо про це, як ми маємо це кваліфікувати.
Ми пропонуємо кваліфікацію за Римським статутом за статтею вісім два б чотири, яка є єдиною статтею, яка, по суті, фокусується прямо на злочині проти довкілля, який прямо згадує е, злочин проти, е, який прямо згадує шкоду довкіллю, і показуємо, чому саме Каховська дамба є, е, є цим випадком. Стандарт доведення є доволі великий і доволі складний, тобто стаття, коли приймалася сторонами Римського статуту, явно агента природи не питали про те, чи, чи він задоволений з тим, наскільки природа буде захищена. Тому що її довести дуже складно. І хоча ми вважаємо, що випадок Каховської дамби дійсно підпадає під це, тому що масштаби такої трагедії є дійсно катастрофічними. Проте у інших випадках, наприклад, ця стаття може не захистити екологію. І тому Каховська дамба може бути важливим прецедентом для міжнародної спільноти, тому що ця стаття ніколи не застосовувалася Міжнародним кримінальним судом. Це може бути перший випадок. Це може бути важливим прецедентом, який може показати міжнародній спільноті, що ми маємо піклуватися про екологію е, у будь-який стан, чи то стан війни, чи то стан миру, е, і, і робити, відповідно, міжнародне законодавство набагато більш дружнім для захисту екології і набагато більш суворим для тих, хто нехтує екологією для якихось інших цілей.
А я, може, зараз як-, якесь своє невігластво проявлю, але скільки, коли була створена ця стаття, да, от цей, цього Римського статуту, цікаво, це не, тобто це усвідомлення, що природа є теж, е, потребує захисту, і ті, хто наносить їй шкоду, потреб-, бу-, мають бути покарані. Коли це усвідомлення прийшло і чого, чому досі, е, ніяких нема прецедентів? Не відбувається нічого такого, як зараз у нас в світі?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що прецедентів немає, тому що просто їх немає. Просто їх не виникало такого масштабу. Стаття була прийнята разом з ухваленням Римського статуту, е, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі третьому році. І варто розуміти, що це все було питання компромісу країн. Тобто країни боялися, що їх, мовно кажучи, полководці можуть бути засуджено за певні рішення, які можуть шкодити екології. Відповідно, країни не сильно йшли на поступки в цьому питанні. Тому що, як ми знаємо, в військових доктринах військові часто можуть нехтувати екологією задля того, аби досягнути певні військові цілі. І це якраз стало одною з причин, чому е, стаття не є дуже дружньою до екології. Проте у будь-якому випадку якраз Каховська дамба може показати важливість цих змін і важливість руху е, в міжнародній дискусії і поновлення це як важливої теми для розмови. І, і відповідно стати прецедентом, який може, який може рухати, е, який може рухати голос екології вперед.
Угу. А скажіть, де може, м, а, широкий загал с-, ознайомитися зі звітом і яка далі його доля? А, окрім того, що ми всі можемо з цим познайомитись і вивчити це питання дуже детально.
Ем, з звітом можна ознайомитися на сайті нашої організації Truth Hounds. Там є, можна зайти в портфоліо, і він буде зразу видний для вас. Подальша доля звіту буде, перш за все, поширення на міжнародну спільноту, на міжнародні організації, що буде сприяти об'єднанню, консолідації для певної адвокації на міжнародному рівні і єдиного голосу для захисту екології, в тому числі і в першу чергу для конфлікту в Україні, і е, передач для кваліфіка-, кваліфікованих міжнародних органів, в першу чергу це Міжнародний кримінальний суд, який може знайти е, докази і наші висновки корисними у цьому випадку для того, аби відкрити власне провадження і е, власне розслідування з цього питання.
Мгм. Зрозуміло. Дякую за вашу роботу і дякую за те, що знайшли час е, прояснити нам цю ситуацію і е, цю історію зі звітом. І хай він дійсно спрацює, скажу так. Дякую.
Дякую вам також.
До побачення.
Гарно.
Гарного дня.